Давай, давай.
Ой, дири, дири до лавочки, та й наклала в халявочки, а халявки вузюсінькі, та й наклала повнюсінькі. Хоп, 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 па-па. Ой, ди, дула, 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 коза рожків не дула, і козликів не любила, зеняток наводила. Хоп, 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 па-па, ой, та-та-та-та-та-та. Ой, ой, черевички з рогозу не бояться рогозу, черевички з рогози не бояться води.
Ой.
Як пошила, так наділа, кажуть люди, що до діла. О, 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 о. А тоді, ой, глянь без мила і водиці, умиваються дві киці, язичком вмиваються, лапками втираються. Гоп, скок, руки в боки, прилетіли дві сороки, сіли собі на пеньок, кличуть мене у танок. Поросятам у корито їжі свіжої налито, не чепури лізуть прямо у корито із ногам. Гоп, скок, руки в боки, прилетіли дві сороки, сіли собі на пеньок, кличуть мене у танок, а вони танцюють, вистрибують. Вечір прийшов, оце ж я коло свекрухи жила, Людочка віночок наділа, витанцьовує, дід з бабою приляпують, баба Ксеня її співається частушки. В общем, концерт був безплатний. Отак жили, так виховували діток своїх.
І